Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І супер ціни на товари до дня Чорна п'ятниця. Ось такий шоколад Мілка з смаком з начинкою печива Орео. сто тридцять гривень, вага триста грамів. Наступний варіант ось такий. Це є з лісовим горіхом та вафлями. Також сто тридцять гривень ціна. Я копійки заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше слухати. І ось такі шоколадки від Мілка за сто тридцять гривень з арахісом та карамеллю. Акція на цей товар лише один день. Також сьогодні зі суперзнижкою п'ятдесят відсотків ось така ковбаса австрійська, копчено запечена, чотириста грамів вісімдесят шість гривень. Ковбаса варена, м'ясна лавка, своя лінія тигриня. чотириста грамів, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Акція лише один день, тож не пропустіть. Як бачите, товар є на полицях. Звісно, це ще залежить від магазину, де розкупили, де є, але загалом є. Супер ціна на ось таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді». дев'яносто чотири сорок, смак фісташка, вага п'ятсот грамів. Тільки двадцять першого листопада. Чай Хейліс чорний, розсипний, англійський, королівський, сто грамів, шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Картопляні чипси від торгової марки Люкс, хвилясті зі смаком сиру. За суперціною тридцять сім п'ятдесят за сто двадцять п'ять грамів. А ще є зі смаком сметани та цибулі сто двадцять п'ять грамів тридцять сім п'ятдесят. Шампуні Шаума чоловічі чотириста мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Жіночі Шаума також по чотириста мілілітрів, ціна шістдесят шість. Копійки заокруглила в більшу сторону. Акція тільки двадцять першого. Це є супер знижки до Дня Чорної п'ятниці. Крім цього, ще є багато інших товарів, але на них, от як є такі накладки Чорна п'ятниця, акція цілий тиждень по вівторок включно, а з середи вже будуть нові знижки. Кліє двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три, триста шістдесят мілілітрів сто сорок п'ять.
Закуска від своєї лінії сто вісімдесят грамів, є смак курка зі смаком шинки та сиру і смак гриби. двадцять п'ять гривень за упаковку. Акція діє до вівторка, по вівторок включно. Паста сиркова Лацяті п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок сир вершковий з грибами-лисичками сто тридцять п'ять грамів. Всі акції, що з ось такими чорненькими накладками, вони діють по вівторок включно. Такі пасти по п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий, безлактозний гавда, просто гавда і маасдам шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сир твердий голландський або вершковий від своєї лінії п'ятдесят сім гривень за сто шістдесят грамів з суцільним брусочком. Кефір ферма два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Яготинські вершки десять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят за п'ятсот грамів. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків жирності тридцять сім п'ятдесят триста грамів. Червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Булгур із м'ясом курки п'ятдесят гривень і м'ясо курей у власному соку шістдесят три гривні. Це є своя лінія по триста двадцять п'ять грамів в баночках. Ще хотіла вам сказати, якщо на основній вітрині нема ось цих товарів дня, то звертайте увагу на додаткові акційні стелажі. Ось такі вони переважно бувають на е, кінцях різноманітних стелажів. Бачите, тут кінець або на торці теж бувають акційні пропозиції, то може бути ще тут додаткові місця продажу. Гарна знижка на цукерочки вагові Nestle Lion тридцять три п'ятдесят за сто грамів. І світоч зоряне сяйво по тридцять гривень за сто грамів. Вагові вафлі від своєї лінії Артек одинадцять сорок за сто грамів. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний п'ятдесят шість гривень, п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності шістдесят шість. В упаковці кожній по триста п'ятдесят грамів. десять гривень сорок копійок коштує сирок глазурований від торгової марки «Злагода» з ароматом ванілі або з маком.
А ще шоколадний з начинкою вишня. Сирковий батончик «Злагода» дванадцять гривень, більший сорок три грами. Майонези від торгової марки Оліс файний п'ятдесят дві гривні. Звертайте увагу, це ті, що по п'ятсот грамів. сорок вісім п'ятдесят майонез столовий від Оліс. Чудовий сорок дві гривні. І ось такий салатний тридцять дві гривні сімдесят копійок. Майонезний соус від Оліс. Кетчупи королівський смак, лагідний або шашличний тридцять гривень сімдесят копійок за чотириста грамів. Паприка копчена, мелена двадцять грамів сімнадцять сорок. Розмарин сушений сімнадцять гривень і двадцять копійок за десять грамів. День у день горошок зелений чотириста грамів тридцять чотири десять. Кукурудза суперсолодка триста сорок грамів тридцять чотири сімдесят. Від торгової марки Верес квасоля з овочами п'ятдесят шість п'ятдесят пів кілограма. Огірки посольські від Верес, корнішони шістдесят сім гривень, триста грамів в склі. Торгова марка День у день. Напої зі смаком персик та малина, тропік, лимонад, світязь, тархун та мохіто по двадцять шість гривень за два літри. шістдесят сім гривень коштують шпроти в олії від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. В упаковці сто дев'яносто грамів. Такий салат з тунцем та кукурузою сто шістдесят грамів. Також Deluxe, ціна п'ятдесят сім. Капуста брокколі швидко заморожена чотириста грамів від своєї лінії п'ятдесят дві гривні. Суміш овочева мексиканська швидко заморожена також чотириста грамів сорок три гривні. Піца прошуто дев'яносто чотири. Піца від торгової марки Легко гавайська вісімдесят чотири п'ятдесят. Морозиво, наповнювач лимон та кавун дев'ятнадцять гривень дев'яносто грамів. Морозиво пломбір ювілейне двадцять сім гривень. Морозиво від Ласунка стакан великан дев'ятнадцять гривень. Є два варіанти. Ось таке шоколадне зі звареним згущеним молоком. І ось такий варіант стакан великан, смак вишня абрикос.